Доброго дня усім присутнім, пані та панове, гості, партнери, друзі, слухачі. Раді вітати вас на нашій зустрічі. Мене звати Людмила Висоцька, я є регіональною координаторкою благодійного фонду «Рукада». І сьогодні маю честь модерувати нашу зустріч, і обіцяю, що буду намагатися, щоб ця зустріч прийшла дуже комфортно, і всі ми були почуті, і всі отримали відповіді на ті питання, з якими ми сьогодні прийшли на нашу зустріч. Отож, структура нашої зустрічі буде складатися з двох невеликих блоків: один блок це презентація нашого дослідження, і другий блок панельна дискусія, де ми запросили дуже важливих. Осіб, яким буде цікаво послухати всім нам і задати відповідно питання і почути відповіді. Але для початку маю честь надати слово голові правління благодійного фонду Рокада, пані Наталії Гуржій. Дякую, вітаю всіх на нашому заході. Дуже дякую, що ви знайшли час для того, щоб прийти сьогодні і послухати і подискутувати на дуже важливу для нас, для всіх тему тему інклюзії. І е, кілька слів про рокаду. Благодійний фонд Рокада е, ще з 2003 року надає соціальні психологічні послуги, послуги з інтеграції спочатку біженцям і шукачам захисту, а спочатку повномасштабного вторгнення і внутрішньо переміщеним особам та постраждалому населенню. Ми працюємо станом на зараз в 17 областях України. Е, Думаю, що на цьому не зупинимося і будемо розширюватись далі. Але основні наші послуги, я на цьому роблю акцент, залишаються соціально-психологічна підтримка всього постраждалого населення вразливих категорій. І саме тому, що ми особисто супроводжуємо, особисто надаємо послуги кожній постраждалій людині, кожній вразливій сім'ї, ми знаємо, із середини проблеми е, того, як е, складно буває надати ту чи іншу послугу, чи той чи інший супровід, якщо е, десь е, немає. Е, Правильно прописаного в законі слова чи поставленої коми, чи нас не зовсім розуміють на місцях надавачі соціальних послуг, і цей діалог він тягнеться давно. Ми дуже раді в нашій співпраці з державою, з усіма державними службами, з міністерствами, з офісом президента, з офісом уповноваженого прав людини, але ми хотіли. Би через те, що бачимо ці складності з доступом до соціальних послуг і стикаємося з ними кожного разу, ми хочемо продемонструвати це зараз на загал, для того, щоб ви почули. Те, як це бачиться із середини чи знизу, і ми могли би надалі обговорити, що з цим можна зробити для того, щоб ми допомогли державі покращити цю ситуацію і йти в Європу. Ми так, Україна це Європа, але ми маємо відповідати найкращим практикам. І до цього прагнемо, і прагнемо вам і собі в цьому допомогти. бо в центрі всього, що ми робимо, є людина, заради якої це робиться. Дуже дякую ще раз всім за увагу і прошу продовжувати. Дякуємо, пані Наталю, за гарне вітальне слово. Отож, якщо коротко про наше дослідження, бар'єри та виклики доступу до соціальних послуг для людей похилого віку та осіб з інвалідністю під час війни, саме це дослідження було реалізоване за підтримки чеського народу в співпраці з гуманітарною організацією Людина в біді. І особливістю і вагомістю цього дослідження є те, що були опрацьовані відповіді респондентів, як і людей з вразливих категорій, які ви бачите і в темі презентації, так і їх і співставлені ці відповіді законодавчою базою. Тому для нас дуже актуально сьогодні, щоб це дослідження було почути всіма учасниками, хто дотичний до якості надання і до самої послуги надання соціальної послуги. Отож, запрошую презентувати це дослідження і по тому дати відповіді на ті питання, які вас будуть цікавити з приводу саме цього дослідження. Координаторку, координаторку моніторингу та дослідницького напрямків благодійного фонду Рокада Ірину Корольчук. Прошу, пані Ірино. Вітання, шановні колеги. Ще раз дякую пані Людмилі за чудове представлення. Звичайно, що основними передумовами, як зазначила пані Наталя, у реалізації цього матеріалу став досвід, вагомий досвід благодійного фонду Рокада у реалізації соціальної підтримки в Україні, а також наше бачення з полів і яке підкріплене власне співпрацю з міжнародними донорами, партнерами і громадами на місцях. Нам важливо не просто збирати інформацію, нам важливо її аналізувати та підладити. Влаштовувати наше надання соціальних послуг відповідно до потреб та запитів населення, з яким ми працюємо, і для нас надзвичайно важливо враховувати особливі вразливі групи людей з інвалідністю, людей літнього віку. Відповідно, також внутрішньопереміщених українців та постраждали населення. Саме тому ми хочемо сьогодні презентувати національний матеріал, адже географія цього дослідження це уся територія України за винятком тимчасово окупованих територій та власне Автономної Республіки Крим. Ми поділили наших респондентів на три макрорегіони: це південно-східний, західний та центральний. Власне. Нам вдалося поєднати як власне, збір основної інформації від опитаних респондентів. А їх у нас буде дві групи. Групи. Перша група це отримувачі послуг, друга група це надавачі послуг. І ми застосували декілька методів опитування. Звичайно, це було онлайн-анкетування, яке могли всі охочі пройти. Анкети були анонімними та добровільними, структуровані згідно з відкритими та закритими відповідями. Друге метод опитування це опитування з допомогою інтерв'юера, тому що ми розуміємо, що не всі вразливі групи респондентів можуть скористатися гаджетами та діджитал-послугами, -діджитал відповідно та пройти це опитування, тому залучали це інтерв'юра, які допомагали відповісти їм на питання. І звичайно, це кабінетне дослідження, як зазначили мої колеги. Ми проаналізували законодавство України. Ми проаналізували попередні дослідження, які були реалізовані на цю тематику від СЕДОС та від лабораторії законодавчих ініціатив, та власне додали їх в сам матеріал для того, щоб підкріпити ними відповіді наших респондентів. Щодо того, хто брав участь в опитуванні, як я вже сказала, дві групи респондентів. Перша група це отримувачі послуг. Їх ми опитали 839. Друга група це надавачі послуг. Гендерно-вікова розбивка по віку і статі тут представлена саме за отримувачами послуг, тобто за людьми з інвалідністю, людьми літнього віку, першою перешкодою напевно в опитуванні стало те, що майже 50% наших респондентів зазначили, що не користувалися соціальними послугами, і справа навіть не в тому, що люди справді ними не користувалися, тому що вони зазначали потім, якими типами послуг користувалися. Справа в тому, що люди не знають, що вони користуються соціальними послугами. І це перша рекомендація, яку ми, напевно, будемо озвучувати, інформувати якомога більше інформувати населення, якими послугами вони користуються, хто і надавач цих послуг, де ці послуги можна отримати, і так далі. Звичайно, що. За групою респондентів-отримувачів, більшість опитаних у нас були жінки, їх 75% понад, і найбільше людей, котрі взяли участь в опитуванні, були саме людьми у віці 60+, їх понад 60%. Ще 14,7% – це люди у віці 50-59, і 14,2% – у віці 40-49. Тобто, представлені саме люди середнього та старшого віку. 38% з опитаних були з західного макрорегіону, 37,9% з південно-східного макрорегіону, 23,3% із центрального, 70% з них були жителями міст, 21% жителями сіл, і ще 8,4 жителями селищ. 54% з них були внутрішньо переміщеними українцями, і ще 45% були місцевими мешканцями. Тобто у нас таке майже співмірне відношення між респондентами. Ну і перше питання, яке я піднімала. Це власне поінформованість. Перша проблема, з якою ми зустрілися, недостатня поінформованість населення власне, в отриманні соціальних послуг. 41% респондентів отримували соціальні послуги протягом останнього року, 12,6% користувалися ними понад рік тому. Але в той же час 43,3% не отримували їх ніколи. І серед тих, які не отримували їх ніколи, насправді 40% не робили цього, тому що не знали, що вони мають такі послуги, що вони їм достатні згідно законодавства, і ви бачите на таблиці праворуч власне діаграму, яка і пояснює, чому наші респонденти не користувалися послугами. Найбільш потрібні послуги це комплексна діаграма. Зверніть, будь ласка, увагу, що праворуч знаходиться власне піраміда, яка демонструє перелік послуг, якими найчастіше користуються саме утримувачі послуг в регіонах, а ліворуч це думка надавачів послуг згідно запитів, які надходять до них. Тобто, найчастіше за останній рік наші отримувачі користувалися натуральною допомогою 43,4% інформуванням та консультуванням 33,4%, доглядом вдома 23,9%. Також увійшло до вибірки психологічна підтримка, соціальна адаптація, транспортні послуги, соціальний супровід, денний догляд, в тому числі для дітей з інвалідністю. В той же час надавачі послуг відзначають, що найбільш поширені запити на отримання послуг у них виникали для. Послуги догляду вдома, денного догляду, підтриманого проживання для їхніх підопічних, найскладнішими в реалізації при цьому вони відзначають транспортні послуги та психологічну допомогу, які важко забезпечити в умовах обмежених ресурсів. Частіше про ці проблеми говорили саме надавачі послуг, які надають їх на сільські місцевості. Рідше говорили про ці проблеми: ж надавачі послуг із селищ та з міст. Щодо бар'єрів, ми зараз переходимо до блоку опитування, яке власне демонструватиме типи бар'єрів. Ми вважаємо це дослідження загалом картою бар'єрів соціальних, психологічних, економічних та інформаційних, які відзеркалять нам, з якими труднощами зустрічаються наші респонденти, і де ці бар'єри накладаються один на один, і для якої групи при цьому буде найважче отримати ці послуги. Отже, на щастя, 75,1% наших опитаних вказали, що не зустрічається з жодним із соціальних бар'єрів. Проте 14,3% вказують на те, що не враховуються їхні індивідуальні потреби при наданні соціальних послуг. Ще 6% вказують на відсутність кваліфікованого персоналу, трішки менше на упереджене ставлення. При цьому серед труднощів в отриманні соціальних послуг наші респонденти також відзначають бюрократію, необхідність подавати велику кількість документів, відповідно брак інформації, відсутність транспорту, а також потреби в матеріальній допомозі. Знову ж таки, про бюрократію у нас частіше говорять саме жителі міст, а про відсутність транспорту частіше говорять саме жителі сіл. 12% вказали, що жодних труднощів для них в отриманні послуг немає. Щодо економічних та інформаційних бар'єрів в економічних бар'єрах, знову ж таки, на щастя, 64% вказують, що не стикається з жодним із економічних бар'єрів. Проте 19,7% вказують на низьку спроможність громад у забезпеченні натуральної допомоги, що теж характерно для сільської місцевості. 13,2% вказують на труднощі в отриманні та оформленні необхідних документів, і частіше про це говорять саме люди, які потребують стороннього догляду із нашої вибірки. Ще 6,7% вказують на те, що стикається, з високою вартістю соціальних послуг. І про це частіше говорять люди з інвалідністю або люди, які опікуються людьми з інвалідністю відповідно. Щодо інформаційних бар'єрів, найчастіше наші респонденти говорять: а це саме 25,8% на відсутність інформації про наявність соціальних послуг. І внутрішньо переміщення українців зустрічаються з цим бар'єром частіше, ніж місцеві мешканці. Окрім цього, 18% вказують на відсутність каналів інформації про доступні соціальні. Послуги 18,5% з половиною на відсутність зрозумілої комунікації, до кого звертатися, де отримати цю соціальну послугу, і таке інше. 15,2% на відсутність інформації в реєстрі надавачів соціальних послуг. Відповідно, ми провели додаткову кореляцію, задавали додаткові питання нашим респондентам, і на жаль, ми майже 91% з них вказали, що не користуються електронним кабінетом на соціальному порталі електронних соціальних послуг. Відповідно, це також є суттєвим інформаційним бар'єром. При цьому ми варто, варто зазначити, що жителі південно-східного макрорегіону зустрічаються з меншою кількістю бар'єрів, ніж жителі центрального та західного в нашому опитуванні. Ми частково пояснюємо це тим, що в західному макрорегіоні та в центральному була більше представлена група внутрішньопереміщених українців ніж у південно-східному, а також група осіб з інвалідністю, ніж порівнюючи з південно-східним. Щодо фізичних бар'єрів, з якими зустрічаються наші респонденти, знову ж таки, варто підвести таку загальну рамку, що з фізичними бар'єрами знову ж таки зустрічаються більше жителі сіл, ніж жителі міст та селищ. До найпоширеніших фізичних бар'єрів наші респонденти віднесли такі фізичні бар'єри, як відсутність потрібних соціальних послуг у громаді, надання соціальних послуг у недостатньому обсязі, також відсутність вибору надавачів соціальних послуг, тривалий час очікування, віддаленість. Сту установ, коли потрібно певний певний проміжок долати відстані для того, щоб дістатися. Ну і звичайно, це безпар'єрність, відсутність доступної житлової інфраструктури, проблеми з доїздом, відсутність спеціалізованого транспорту, а також недоступність будівель надавачів соціальних послуг. Щодо психологічних бар'єрів, на щастя 59,4% наших опитаних вказали, що не зустрічаються із психологічними бар'єрами, проте 23,8% вказують на страх. Тривогу, депресію пов'язані з вторгненням, на жаль. Також ще 10 з 4% вказують на страх осуду через звернення до соціальних служб, а 9 з половиною на розчарування через низьку якість послуг. До вибірки увійшли також в час страх втручання в особисте життя і страх зневажливого ставлення з боку власних фахівців, які надають цю послугу, і частіше про це вказують внутрішньопереміщені українці. 77% у південно. Східному 45 у центральному та 42 у західному вказують на відсутність психологічних бар'єрів одразу. Загалом ми також попросили наших респондентів запропонувати, як можна покращити надання соціальних послуг в їхніх громадах і в місцевості, де вони мешкають. І часто вони зазначали про те, що потрібно покращити доступ до послуг через інформування. Тобто, не всі отримують через доступні їм канали комунікації загалом інформацію про надавачів соціальних послуг, їхні розміщення адреси. Телефони тощо звичайно спрощення бюрократичних процедур, як ви розумієте, це була рекомендація від людей, які мешкають у містах та селищах. Звичайно, зменшення черг, збільшення фінансування на отримання соціальних послуг, а також забезпечення надавачів соціальних послуг технічно, тобто технікою для того, щоб вони могли здійснювати свою діяльність. Наступний блок респондентів, який ми будемо розглядати, це власне надавачі соціальних послуг. У дослідженні ви можете ознайомитися з детальнішою інформацією про їхній вік, стать а також власне місце перебування. Я додатково озвучу, що це 1399 респондентів, і ця кількість є більшою ніж кількість власне утримувачів послуг в нашому дослідженні, бо направду нам було легше знайти саме надавачів, оскільки інформація про них міститься на різноманітних ресурсах, які ми залучали до пошуку, і ми власне працюємо з ними напряму. Розповсюджуючи свою діяльність на 17 регіонів. Відповідно, 91% наших опитаних склали жінки, 7,8% це були чоловіки. 43% з них мешкали у місті, 30% у селі і ще 2,5% у селищі. 80% надавачів соціальних послуг є надавачами з комунальних та державних установ. 2,7% були представниками з громадськості. Тобто Ця цифра підтверджується в принципі і попередніми дослідженнями, які проводила ЦЕДОС та лабораторія державних ініціатив, де в них так само була схожа цифра, і це підтверджується статистикою, в принципі, українською, де у нас більшість надавачів соціальних послуг представляють саме державні та комунальні установи. 55,5% наших опитаних були керівниками, які очолюють певні відділи та підрозділи, 21,4% працюють фахівцями соціальної роботи, а соціальними працівниками. До вибірки ввійшли і соціальні робітники, і, власне, представники громадських організацій та фондів, і практичні психологи та юристи, які працюють на місцях. І, що важливо, 85,5 наших опитаних підтвердили, що вони є офіційно зареєстрованими надавачами послуг у реєстрі. Тоді про бар'єри та погляди, шановні колеги, ми ефір припиняємо зв'язку з тим, що тривога. Тоді щодо бар'єрів, власне, які бачать у своїй роботі надавачі соціальних